Доброго вам листопадового дня, друга половина дня. І як для пізнього осіннього місяця вже скоро буде й темніти. Власне, я вийшла в ліс глянути, може, і правда, якісь останні красоти будуть. І, звичайно, красиво. Ці оранжеві рядовочки, ось вони кругом, вони дуже прикрашають ліс. Багато хто їх збирає, хто називає їх грамофончиками, леєчк, леєчками. А я вийшла подивитися на красу. І ще одна нагальна справа була. В попередні дні у мене був хороший збір опеньок. Ну, опеньки як опеньки, їх треба чистити. І взагалі-то в мене така заведена вже норма виносити очистки назад у ліс і розсипати в тих місцях, де, як правило, водяться гриби. Тобто не на дорозі і не в кущах просто, а у таких от місцях, де взагалі-то і водяться опеньки. Це буде розсіяться, будуть на наступний рік в хорошу погоду можуть з'явитися нові опеньки. Це і прогулянка в лісі, подихати свіжим повітрям, подивитися, як воно в останні оці дні передзимові, свіжо, зимно, повітря аж дзвенить. Сьогодні вихідний день. Достатньо багато людей, які групами, сім'ями відпочивають у лісі. Це добре. Набираються позитиву. У когось почнеться робочий тиждень, а хтось займеться справами своїми щоденними, які теж треба робити. От дивлюся на дереві, достатньо багато вушок.
Я вам вже говорила про вушки, що їх можна вживати і навіть потрібно вживати, бо користь вони дають для організму велику. Користуються люди здавна цими вушками. Багато які достатньо вишукані ресторани. Вони їх називають хорошим, прямим е, латинською назвою, ну, що це достойна річ, і кладуть в салати на користь людям. Ну, а ми можемо саме брати і споживати. Отака прогулянка сьогодні. Тиха, приємна, вітру великого немає. Та вже немає, власне, і на чому зупинити свій погляд. Вже дерева голі, листя жовте. От пеньочок обзавівся таким грибом, який, звичайно, вже своє віджив, але ми його чіпати не будемо. Хай собі гуляється. Ось який грибочок виріс біля пенька. Кожен пеньок обзаводиться своїми грибочками. Хто опеньками їстивними, а хто оранжевими, а хтось мав отакий вишуканий, таку вишукану пелюстку. Ну, вже воно відійшло. Рада була з вами поспілкуватися. Гуляю далі.